Молитися, Христу не треба би було сходити на Голгофу. Якщо достатньо би було мати Бога у душі, йому не треба би було приймати розп'яття. Якби було достатньо, аби люди почули просто здалеку добре слово про Бога, він не мусив спускатися з неба. Але молитви недостатньо. Слова недостатньо. Повинна бути дія. І про цю дію Христос Спаситель каже, що Отця воля є така, аби я нікого не згубив з тих, кого Він мені дав. І Він пішов цю Божу волю втілювати у життя. Пішов діяти так, аби людство врятувати від рабства гріху і смерті, від вічного осуду. Для цього йому треба було жити серед людей, ділити з ними їхню бідність, починаючи із пеленок, приймати приниження від них, утікати у Єгипет ще у малолітньому віці, терпіти їхню тупість, терпіти їхню незрілість, байдужість, легковажність, учити, за це наражатися потім на їхню ненависть, несприйняття і бажання смерті, і проявляти свою любов знову і знову їх учачи, бачачи, як вони знову і знову його зраджують. Але Христос Спаситель все це робить по своїй любові до грішного людського роду, аби дати йому вічне життя. І Він учить своїх апостолів не чекати іншої долі. Ми з вами, як діти Христові, хочемо завжди залишатися в прямому сенсі маленькими дітьми, щоб про нас дбали, замість нас вирішували питання, нами опікувалися, щоб ми не встигли сказати молитву і вже нам зразу Бог подав. Ми хочемо такого Бога, як папіка, щоб він все за нас рішав. Але ні, Бог хоче мати дорослих дітей, тих, які стають поряд з ним, які виконують Його волю, які є у цім світі Його посередниками, Його руками, Його м'язами, Його головою. Ось яких, дорогі мої, хоче Бог із нас дітей, дорослих, тих, які виросли і роблять те саме, що робив Він. Саме так діяли апостоли. Апостоли Христові не просто чекали, аби Отець Небесний за них подбав. Вони йшли і робили те, що мусили, аби люди ставали Божими. Вслід за ними так діяли мученики, які не чекали, що їм все має бути класно у цім світі, тому що вони увірували в Ісуса Христа. Вони йшли і діяли в ім'я Христа аж до того часу, поки їм не доводилося терпіти муки в ім'я Христа, і вони лишалися йому вірні. Вслід за ними, дорогі мої, всі люди доброї волі Виконують те саме, діють в ім'я Христове. В ім'я Христове наші воїни нас захищають. Не через ненависть до ворогів, а з любові до своїх ближніх. Вони йдуть в бій, розуміючи, що у них за плечима їхня велика сім'я Україна і їхня мала сім'я, дружина, дитина. Так думав так само і воїн-герой Сергій. Він здобував для нас і з вами, і для своєї дитини майбутнє, усвідомлюючи, що за це раніше чи пізніше, але може заплатити найвищу ціну своє життя. Дорогі мої, Христос Спаситель не обіцяв, що буде легко. Він обіцяв, що буде результативно, якщо ти підеш за Ним, йому служити і з Ним жити. На жаль, наша країна так само постраждала ментально в результаті постійних окупацій різними сусідами. Наші люди, ті, які мали позицію, вони першими ставали до бою і гинули першими. Ті, що вижили, їх дресірували голодоморами, засланнями, Казахстанами, Сибірами, Чукотками. Для чого? Аби виробити слухняного раба, який буде сприймати навіть окупацію як волю Божію. Слід за цим деякі конфесії в Україні підливали так само масло в цей загальний котел, мовляв, треба терпіти, молитися, смирятися і ніби правильні слова виголошували. Але забували сказати, що ще треба діяти, треба ще правильної науки, треба правильної діяльності. Бо тому що якщо ти навіть скажеш «Отче наш», але замість дверей вийдеш у вікно 10-го поверху, то ти розіб'єшся не тому, що Божа воля, а тому, що якраз ти не враховував те, що Божа воля діє в цім світі, в тому числі і через закони природи. Коли ми планомірно і упевнено роззброювалися, коли ми казали, що неважливо, яка мова, ми давали місце тим, для кого важливо насадити свою мову, в тому числі нам. Коли ми побожно ходили з кошиками на Пасху до храмів Московського патріархату по Україні і казали, що неважливо, який патріархат, то той патріархат промивав мозок нашим людям і казав, неважливо, Чиї війська окупаційні будуть стояти, як Божа воля така, то нам за гріхи так і положено. Треба терпіти, молитися і смирятися. Коли ми не хотіли берегти своє, то не дивуємося, якщо ворог прийшов і насадив його сім'я на наш город. Тому, дорогі мої, нам з вами треба розуміти, що наші герої, воїни воюють за те, аби Україна була українською, не байдужою, не малоросійською, а українською. Для цього треба, щоб тут була і українська мова, і українська церква, і український світогляд, і розуміння, і готовність допомагати своїй армії усім своїм єством. Саме так, дорогі мої, якщо не стане армії, не буде ні мови, ні церкви, ні країни, ні школи, ні майбутнього. Тому все, що можемо, треба зробити, аби ця армія була. Але в свою чергу ця армія стала меншою, її скорочували і її притісняли через те, що в народі не було попиту на міцну свою ідентичність, свою державу. І відбулося те, що відбувається завжди, коли люди не дбають за своє. Чужинець насаджує його, як хто не хоче годувати свою армію, годує сьогодні в Криму москальську. Не хотіли там підняти свою церкву, сьогодні в Запоріжжі москальська церква учить українців бути гарматним м'ясом і йти помирати за Росію, убиваючи інших українців. Казали, що нам не важливо, чи буде священник у школі, чи краще би цих попів не було. На окупованих територіях всюди москальські попи за мус приходять до церкви і розказують, як юні українці мають гарно, дружно умирати за Росію. Хто не хоче берегти своє, його заставлять шанувати його. І тому всі ці речі, дорогі мої, пов'язані. Не сказати про них на похороні воїна не маємо права. Бо не маємо права допустити, аби хоча б одна смерть героя була даремною, без висновків. Дуже легко сказати, як ти патріот, туди, на фронт. Так, є такі люди, які би хотіли, би патріотів всіх перебили на фронті, і тоді рештою легше би було заволодіти, підпорядкувати, а потім при потребі використати і знищити. Але патріотами маємо бути всі ми. Патріотом має бути вчитель, який виховує наступне покоління. Має бути державний службовець і керівник, тому що якщо він не патріот, то державу здадуть навіть при тому, що воїни героїчно і до кінця будуть виконувати свій обов'язок. А щоб був держслужбовець, і солдат, і вчитель, для цього батьки мають бути теж патріотами із колисочки, з молоком матері мають Виховувати у своїй душі і у своїй дитині любов до своєї батьківщини. Цьому, дорогі мої, нехай допоможе нам Господь. Ніхто із наших воїнів не пішов воювати за владу, не пішов воювати там за якихось депутатів чи ще щось, бо є такі люди, які кажуть, а що я буду йти, як ті крадуть. Вони не йдуть, наші герої, в бій заради тих, що крадуть. Вони йдуть, усвідомлюючи, що вони для своєї країни виграють час і дають можливість своєму народові побороти корупцію, виховати нове покоління, відродити місто, зробити оборону, виховати світогляд і збудувати таку країну, задля якої вони воюють. Наш воїн знав цю біду, бо звертався за допомогою, і храм отець Юрій допомогли йому минулого року бусом, але ми усвідомлюємо, церква усвідомлює, що не ми допомагаємо нашим воїнам, а вони допомагають нам вижити. А ми просто зобов'язані зробити все, щоб вони вижили. Але далі плечі самої сім'ї, плечі церкви, плечі громади є тим, хто допомагає армії, поки багато хто там десь краде скільки, скільки може і лише так, як може. В цьому винні так само ми, дорогі мої. Бо ніхто замість нас не клав галочку у бюлетені. Ніхто замість нас нам не вибирає владу. Казати, що від мене нічого не залежить, це означає бути тим інфантилом, якого і хотіла виховати Москальська імперія. Від мене залежить. Один в полі теж воїн. Як приклад, ви бачите тих героїв, завдяки яким Україна вижила. Вона вижила не за рахунок системи. Система прорахувала, що Україна має впасти. Вона вижила за рахунок тих, хто взяли на себе відповідальність, хто сказали, хто як не я, хто виграли час, аби країна встала з колін і підготувалася до оборони. Тому, дорогі мої, не кажу вам тільки моліться, а кажу дійте. Чим можете, змінюйте країну на краще. Чим можете, утверджуйте свою мову, свою армію, свою церкву, український світогляд. Бо не утвердите свій, вашим дітям утвердять буряти москальські. Не будете дбати про свою мову чи церкву, насадять іншу ту, яку принесуть окупанти, як це вже було. Учімося, працюємо, молімося і діймо. Так, як приклад нам показав воїн-герой Сергій. Бо він в армії не пас задніх, мінометник, людина, яка виходила на бойові позиції, знала, що вона робить, знала, хто в неї за плечима, і знала, що їй треба це робити, тому що вона хоче, аби Україна вижила. Дякуємо тобі, воїне, герою Сергію.
І вибач нам, що не вберегли тебе. Вибач, що допустили таку ситуацію в Україні, коли ти змушений був разом з побратимами виправляти помилки, які допустив твій народ. За це прости нас, воїне, а тобі складаємо подяку. Дякуємо тобі, воїне герою. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі.